Вчитися із Піпі весело всім нам. Нумо читати, усіх обіймати. Вчитися із Піпі. Що це? Воно наближається! Біжіть, біжіть, біжіть! Нумо, руш, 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 руш! Піпі, мені страшно. Не бійся, Стрибскок. Я завжди захищатиму тебе. Піпі! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Вчитися із Піпі, весело всім нам. Де це я? Обіймати. Я відвідала купу світів, що разюче відрізняються від мого.
О, тобі тут сподобається. Ябба-дабба-ду!
І вони усі під загрозою. Що це за червона вода? Я ще не бачила такої. Тихо.
Тихо.
Супергероїв вже не лишилося. Ми єдині, хто здатні врятувати Всесвіт.
Але я лише помічник.
А я злодійка, дитино, невже ти віриш, що нам вдасться врятувати Всесвіт силою кохання?
Це чудова ідея! Ми скористаємося силою кохання. Нумо! Може, ми і не герої, але ми навчимося.
Вчитися із Піпі, весело всім нам. Нумо читати, усіх обіймати. Вчитися із Піпі, весело всім нам.
Стрибскок? Ну, вчитися разом.